Так, намагаюся це робити регулярно.
Так, коли є можливість.
А чи це сума більша чи менша, як на початку війни, чи, можливо, якась стала?
Ну, по-різному буває.
Ну, по-різному, так.
Так, по можливостям.
Намагаємося. На- У нас дуже багато, наприклад, друзів, які підтримують ці всі збори. Ми намагаємося їх також підтримувати.
Які роблять банки, тобто, щоб донатили, допомагали.
Однозначно, кожна людина, кожна свідома людина має донатити, я не виняток. І чи зараз більше, так зараз більше. Більше, тому що з кожним днем е, все-таки стає тих людей менше, хто дійсно за Україну. Тому зараз, напевно, і всіх закликаю донатити більше.
Я доначу також, мій тато військовий, тому я розумію, наскільки це важливо зараз. І сума, та, трохи збільшилась, тому що зараз як ніколи важливо донатити, і чим більша сума, тим, можливо, швидше буде перемога.
В принципі, з початку війни якось не змінилося. Як старалася донатити там по мірі можливості, там сто-двісті гривень на збір, так і продовжую.
Так, доначу, стандартна сума. Я би не сказала, що вона з часом змінилася.
Ну, я дивлюсь стріми Лебіги і в нього закидаю там по сто-двісті гривень звичайно банки.
А ще кудись донатити чи тільки
Ні, тільки на стрімах.
Як виходить, більше, менше. Даю, скільки маю.
Ну, будемо так казати, що я військовим допомагаю, тому що я займаюся військовим обліком. <laughs> Розумієте? І я завжди в тому плані, звичайно, допомагаю. Тут навіть питань немає. От. Тим більше, що кажу, в мене два племінники. Там, хлопці там, і так що тут питання навіть не виникає.